Біфрен – спокій за ясної голови.
Ой. Ой. Люба. Ну що з тобою, Люба? Ну давай. Ну давай хоч до СТО доїдь.
Шановна, що у вас сталося?
Ні, нічого. Мені, мабуть, привиділося. Віталій? Це ти?
Востаннє Людмила бачила Віталія, свого колишнього коханого, 6 років тому, коли він кинув її вагітною і зник. Жінці було непросто це пережити, але вона змогла влаштувати своє життя. Та після випадкової зустрічі із Віталієм на вулиці почуття до нього спалахнули з новою силою. Людмила боялася обпектися знову, тому звернулася до бабусі.
6 років тому Віталій просто зник. Я була від нього вагітна. А моя мати помирала у мене на руках, і все було настільки погано, що мені довелося залишити сина у пологовому будинку.
Бачу, в тебе зараз інший чоловік є.
Так. Знаєте, у ті скрутні часи я ледве знайшла роботу. А мій шеф Григорій, він спершу зробив мене своєю помічницею.
А потім ти стала його коханкою.
Так, ви все правильно бачите. Я стала не тільки його партнеркою по роботі, супутницею в ділових зустрічах, але й його утриманкою.
Син твій і досі в дитбудинку. Чому ти його не хочеш забрати? Я ж відчуваю, що ти його любиш.
Дуже люблю. Я мрію його забрати, але хто мені його віддасть? Сім'ї немає, офіційної роботи також немає. Живу в квартирі, що купив Григорій. Я беру в нього гроші, щоб накопичувати на свою квартиру, щоб забрати сина назад.
Але ж до Григорія ти не байдужа.
Так, якийсь час я навіть була в нього закохана. Але я потім зрозуміла, що він ніколи не кине дружину. А тут з'явився Віталій, і ми почали з ним бачитись, спілкуватися, і стільки всього в душі прокинулось. Скажіть, а у нас з ним вийде знову все почати, родину створити?
Віталій тобі аж ніяк не пара. Ти маєш триматися від нього подалі, якщо хочеш бути щасливою.
Людмила не хотіла вірити словам бабусі. Тому наступного дня жінка зустрілася зі своєю найкращою подругою Євгенією і сподівалася, що та її підтримає.
Він і досі мене кохає.
Люд, не можна бути такою дурепою.
Ти чого, про що ти?
Ну, тільки не кажи, що ти нічого не розумієш. Ну ніхто просто так через 6 років не з'являється. У нього 100% на тебе є якісь хитрі наміри.
Та які наміри? Що з мене взагалі можна взяти?
Знаєш, було б бажання, а що взяти завжди знайдеться.
Ти взагалі його якимось аферистом виставляєш, а він заможна людина, на нормальній тачці таки їздить, я бачила, і в нього квартира своя. Просто там зараз ремонт.
Людка, схаменись, він тебе вагітною покинув.
Він не знав.
Ну так да, і зараз не знає, тому що він за ці 6 років жодного разу не поцікавився твоїм життям.
Обставини різні бувають.
Які в нього були обставини?
Знаєш, Женя, не тієї людини я поради запитала. Що ти взагалі знаєш про кохання? Ти ж всюди вигоду шукаєш. І взагалі у тебе серйозних стосунків ніколи не було.
Дякую, дорогенька. Якщо я не та людина, то, знаєш, розбирайся з усім сама.
Людмила посварилася із подругою, бо їй було боляче чути слова Євгенії. Вона хотіла вірити, що, попри минуле, цього разу у них з Віталієм все може вийти.
Добре, я подумаю про відпустку. Але раніше вересня.
Через декілька днів Людмила, як завжди, зустрілася із Григорієм.
Так, все, бувай. Дістала. Де були мої очі, коли я на ній одружився? Вона ж дурна, негарна. Ще й голова весь час болить. Хоча це скоріш плюс.
Так ти розведись, врешті-решт.
Я над цим працюю.
Так, звісно. Скільки років я це чую, а? Всі чоловіки так говорять, а потім, врешті-решт, залишаються зі своїми негарними і нерозумними дружинами.
Я не всі. До зустрічі.
Людмила поки що була не готова розірвати стосунки з Григорієм, тому продовжувала грати роль його коханки. Але жінку мучило відчуття провини перед Віталієм, бо вона сказала йому, що в неї нікого немає. Минуло декілька днів. Людмилу все більше затягували стосунки з колишнім.
Чекай. У мене для тебе дещо є. Сюрприз.
Ох, яка краса.
Угу.
Шеф. Алло, привіт. Ні, я тут захворіла трохи, так що сьогодні не зможу. Ні, не треба заїжджати, а то ще сам захворієш і свою вічно хвору жінку заразиш. Так. Так, бувай.
Хтось мав заїхати?
Ну, у нас дружні відносини з моїм шефом. На перший рік знайомі. Він додому повз мене їздить і може закинути ліків, якщо треба.
Угу. Ну, добре. Повірю.
<laughs> Навіть не звертай уваги.
Людмила втомилася від подвійного життя, проте не знала, кого з чоловіків обрати. Григорій був перевіреною опорою, а Віталій, немов ураган, захопив її почуття. Вибачившись за грубі слова перед подругою, жінка знову запитала її поради.
Серцем я до Віталіка.
Гаманцем до Григорія.
Ну, спасибі. Так, але я не повія. І знаєш, твій улюблений Григорій все одно ніколи не розлучиться. А я коли-небудь таки втрачу свій товарний вигляд.
От зараз ти точно як повія говориш.
І знову спасибі. Ні, я вирішила. Віталій закінчує ремонт, і я переїжджаю до нього.
Перед тим, як переїхати, ти поговори з Віталієм про те, що сталося 6 років назад. Ну, ти взагалі не боїшся йому правду казати?
Ні, я впевнена, він зрозуміє мене.
Ну, побачимо.
Та насправді Людмила не була упевнена у своїх словах. Вона хотіла розповісти Віталію про сина, але ніяк не знаходила слушної миті, адже боялася його осуду за те, що їхня дитина виховується у дитбудинку. За кілька днів після розмови з подругою Людмила нарешті набралася хоробрості, аби розповісти Віталію правду про їхнього сина.
Віталій, я хотіла поговорити з тобою. Серйозно.
Ти мене лякаєш. Ти що, вагітна? Таким тоном говорять просто, коли про вагітність сказати хочуть, якщо фільмам вірити.
Ні. Зараз я не вагітна, але була. 6 років тому. Від тебе.
Опа.
А що з дитиною? Ти зробила аборт?
Ні, я не змогла, але і ростити сина самотужки у мене тоді ніякої змоги не було.
То де ж він?
Наш син у дитячому будинку. Але ти це сприймаєш якось дивно. Майже як жарт чи що.
Сонце, ну ти мене просто ошарашила. Ну. В мене є дитина, це ж чудова новина.
Ти дійсно так вважаєш?
Так? Я завжди мріяв про сина.
Я так боялася тобі сказати. Слухай, я його мрію забрати, а тепер, коли у нього є ще й батько, всиновити його буде набагато простіше.
Зробимо це при першій нагоді.
Вже треба оформлювати документи, розумієш? Як я тебе люблю.
Людмила була щаслива, нарешті її мрія про повноцінну сім'ю збувалася. Але Віталій після тієї розмови зник на тиждень. Людмила не знала, що й думати, адже на її дзвінки чоловік відповідав сухо і стримано, посилаючись на справи. Натомість Григорій намагався оточити її своєю увагою.
Привіт. А ти нічого не приплутав? Сьогодні ж вихідний, субота. Ти ж повинен бути зі своєю дружиною.
Це тобі. Заїхав до нашої кав'ярні, купив тобі твої улюблені. Я дуже скучив.
Гріш, я хотіла тобі сказати. Я зустріла своє перше кохання, Віталія. Я більше не можу продовжувати стосунки з тобою. Я звільняюсь і скоро з'їду звідси.
Просто для довідки. І де ж було це твоє кохання весь цей час?
Яка різниця? Гріша, ми дорослі люди і можемо вирішити все спокійно.
Так. Ну, якщо пішла така розмова, то можеш мені сказати, що тебе не влаштовує. Тебе ж ні в чому нема потреби.
Є. В коханні. В сім'ї. Щоб вихідні дні кохана людина проводила зі мною, а не з... І я цю потребу реалізую.
Добре. Сьогодні я бачу, розмовляти з тобою також безглуздо. Поговоримо пізніше.
Так.
Того ж дня з'явився і Віталій, пояснивши свою відсутність важливими справами. Чоловік сказав, що він готовий познайомитися зі своїм сином і зайнятися його усиновленням. Людмила була щаслива, і за 3 дні вони з Віталієм поїхали до дитячого будинку. Оскільки директорка була не на місці, парі довелося почекати її за межами закладу.
Раїса Степанівно, я мати Колі Лук'яненка. Ви пам'ятаєте мене? Це його батько. Ми б хотіли подати документи на його всиновлення.
Люба моя, це вже неможливо.
Що? Як це?
Колю Лук'яненка вже всиновили.
Хто? Коли?
Хлопчик провів в дитбудинку 6 років. І це щастя, що його всиновили, хоч хто-небудь в такому віці.
Але ж це мій син.
Так це ж ви його покинули. А вибачте, у мене немає часу.
Людмила була просто розчавлена звісткою про всиновлення сина. Вона вирішила відшукати його та повернути, і тому знову приїхала за допомогою до бабусі.
Мого сина хтось вже всиновив. Я хочу дізнатися, де мій син.
Катю, дай їй дерев'яну ложку. А ти візьми сіль, насип у попіл та перемішай.
Ось візьміть.
Чорне з білим об'єднаю, правду знати побажаю. Не хвилюйся. Скоро звістки про сина самі тебе знайдуть. Він живий, здоровий і в хороших руках.
А я зможу його повернути?
Зможеш, якщо вибір зробиш правильний.
Повернувшись від бабусі, Людмила одразу подзвонила Віталію.
Вона сказала, що
Він негайно приїхав і був дуже серйозно налаштований шукати сина.
у нас є шанс повернути його.
Слухай, я знайшов одного дуже хорошого приватного детектива, але він дорогий.
Я заплачу скільки завгодно, тільки повернути мені мого Колю.
Спокійно. Я заплатив вже половину, $1000, але ще 1000 винен. Ну, ти ж розумієш, цей ремонт клятий, якби ще знав.
Нічого, нічого, я дам.
Згадавши слова бабусі, Людмила подумала, що таким саме чином вона і здобуде інформацію про сина, тож, не вагаючись, відрахувала потрібну суму.
Ось, тримай.
Остаточно упевнившись, що Віталій серйозно налаштований знайти сина і будувати із нею сім'ю, Людмила вирішила піти від Григорія.
Пробач, що без дзвінка.
Нічого. Це ж твоя квартира. Коли захочеш, тоді й приходиш. Я все розумію.
Це навряд чи.
Що це?
Дарча на квартиру. На твоє ім'я.
Ми з Віталієм проживемо без таких подарунків.
Послухай. Так, я дурень. І тільки зараз зрозумів, як боюся втратити тебе. Я вже розлучився з дружиною. Виходь за мене, Люда.
Знаєш, я стільки років чекала цієї пропозиції, а була лише коханкою. Гриш, ти спізнився. Я більше тебе не люблю.
Коля, твій син. В мене. Я всиновив його. Можливо, це якось вплине на твоє рішення. Подумай.
Людмила була настільки шокована, що не могла вимовити ані слова. Того ж дня вона простежила за Григорієм і переконалася, що хлопчик дійсно у нього. Жінка картала себе, що колись розповіла чоловікові про свого покинутого сина.
Привіт.
Скажи чесно, нащо ти все це зі мною робиш?
Якщо ти про Колю, то я всиновив його, тому що знав, як ти його любиш. Я навів довідки і дізнався, що хлопчика готовлять на всиновлення. Ти була надто захоплена новою інтрижкою, а діяти треба було швидко.
Як це благородно з твого боку? А ще благородніше не дозволяти мені тепер з ним бачитись.
Я не хочу, щоб ти нанесла йому моральну травму. Ти зв'язалась не з тим чоловіком.
Що за маячню ти несеш?
Що ти про нього знаєш? Де він був? Де живе і на які гроші? Люда, вибач, дай мені час, я все з'ясую, і тоді ми разом вирішимо, як краще нам чиняти далі.
Ми все одно відвоюємо у тебе Колю. Ти собі зламаєш зуби об нас з Віталієм.
Людмила розуміла, що боротися з Григорієм при його статках та положенні марно. Щоб дізнатися, чи є у неї хоча б якийсь шанс забрати сина, жінка знову приїхала до бабусі.
Григорій тебе захистити хоче, а ти цього не розумієш.
Та від кого захистити? Чому він вирішив, що мене треба захищати? Від кого? Від сина? Я його хочу побачити.
А оце ти дарма зробила.
Що саме?
Не можна нерозчісане волосся сплітати, бо в житті буде суцільна плутанина, як в тебе зараз. Не бачиш правди перед собою.
Що мені тоді робити?
Поклади руки в пшоно. А я ще раз тобі кажу. Григорій дійсно тебе кохає. А от про Віталія я такого сказати не можу. Темна він людина.
Які докази? Чому ви всі проти нього?
Щоб це зрозуміти, тобі треба обряд провести.
Який обряд?
В тебе є Віталія подарунок.
Так, є.
Годинник.
Так.
Треба його кинути в річку чи в озеро. І тричі сказати: «Омий оману вода, відкрий мені правду».
Як кинути у річку? Віталій мені цей годинник тільки не подарував. Я не можу взяти і просто викинути його.
Як знаєш. Але Віталій не той, за кого себе видає. І коли ти проведеш обряд, істина його відкриється.
Людмилі було шкода подарунка коханого, але вона все ж таки провела бабусин обряд, аби з'ясувати правду.
Змий оману вода, відкрий мені правду. Змий оману вода, відкрий мені правду. Змий оману вода, відкрий мені правду.
Сонце, заспокойся.
Як я можу заспокоїтись, якщо мій син буквально в полоні у негідника?
Ну, ми щось вигадаємо.
Я вже це чула. Хто ти такий? Що тобі насправді від мене потрібно?
Пробачте, що скористався своїм ключем.
Гріша, ти привів Колю?
Вибач, ні. Ти тут питала, хто він такий, твій Віталік. Я можу тобі це пояснити. Я найняв часом детектива, щоб все з'ясувати. Твій Віталік просто Альфонс. А ті 6 років, коли його не було, він сидів у тюрмі за грабіж.
Людмила побачила, що на фотографіях Віталій був із різними жінками.
Це правда?
А ти що думаєш, що кохання повернулось, а? Ти як була дурепою, такою і лишилася.
Але ж як же наш син?
Син? У мене немає сина, мені нахрен не потрібен. Це був просто хороший спосіб витягувати з тебе гроші.
Я не можу в це повірити.
Так, все, сантименти вже без мене. Шкода, що так швидко, але ще парочку дійних корів в мене знайдеться. Тож сумувати не буду. Bye-bye.
Все, все. Заспокойся. Вибач мені мою надмірну жорстокість. Просто я хотів відкрити тобі правду. До речі, моя пропозиція все ще в силі. Хочеш, поїдемо до Колі?
Людмила нарешті зрозуміла, хто її дійсно любить, і почала ставитися до Григорія із повагою. Невдовзі її почуття до чоловіка спалахнули з новою силою, і вона погодилася вийти за нього заміж. Бабуся ж каже, що не можна збирати у зачіску та сплітати нерозчесане волосся, бо тоді і в житті буде суцільна плутанина.